Об'єкти, де перебуває багато людей, перевіряли на дотримання правил пожежної безпеки. З 26 по 30 березня такі заходи провели у Козятинському районі та в Козятині. Тут інспектували торговельні центри, навчальні та лікувальні заклади. Комісія також побувала і у приватному секторі, де проживають соціально незахищені громадяни.
Перебуваючи у Козятині, комісія відвідала центральну районну лікарню. Тут перевірили, в якому стані будівлі та приміщення, чи справно працюють системи протипожежного водопостачання, чи є засоби пожежогасіння. Також з медиками провели навчання, як поводитись в разі виникнення пожежі. За результатами перевірки було складено припис.
Виконуються, перш за все, в першу чергу, заходи режимного характеру, організаційно-документальні заходи, але потребує значного покращення, усунення недоліків капітального характеру, тобто обладнання будівель та приміщень автоматичною пожежною сигналізацією, обробка дерев'яних конструкцій горищних приміщень, дерев'яних елементів вогнезахисним розчином, забезпеченість установи первинними засобами пожежогасіння. І, як показує досвід, на даний час це є основне проблемне питання в нашій державі на об'єктах державної форми власності. Тобто це ті всі заходи, які потребують значних матеріальних затрат.
Їжа готується на електроплитці, да, газ не використовується.
Співробітники управління разом з козятинськими МНСниками також відвідали самотніх людей похилого віку. Їм розказували, як уберегти своє приміщення від пожежі.
Або замінити лампу розжарювання на відповідно, щоб газів, так як воно може. Багато дуже пожеж виникає внаслідок необережного поводження з відкритим вогнем або при електробезпеці. Відкритий вогонь заборонено розводити поблизу житлових будинків, спалювати сміття. Заборонено класти якісь речі легкозаймисті або з легкогорючі. Тобто ніяку стірку не
Такі перевірки є плановими. Наступна відбудеться в квітні у Літинському районі.
потрібно, щоб у вас.